Привіт! Це новий випуск «АПДЕЙТ», і сьогодні він буде присвячений старту «Динамо Київ» у Лізі Чемпіонів. Так-так, перший матч вже у найближчий вівторок, і нашим суперником стане мальтійський чемпіон Хамрун Спартанс. Сьогодні подивимося, що це взагалі за команда така, чого можна очікувати від матчу з ними. Звісно, подивимось, чи готова наша команда до початку офіційних матчів та тим паче Єврокубків. Е, надалі я надам свій особистий прогноз на стартовий склад у першому протистоянні, ну і, звісно, зачепимо трошки тему трансферів. Ми готові починати, я від вас попрошу поставити лайк, підписатись на канал та по закінченню цього випуску, як завжди, написати свій чесний коментар про те, чи сподобалось вам відео та що б ви покращили. Почнемо із суперника. Хамрун Спартанс – найсильніша команда Мальти, чинний чемпіон своєї країни. У минулій стадії Ліги Чемпіонів вони вибили литовський Жальгіріс у матчах з божевільним камбеком. Перший поєдинок програли два нуль, але у другому вже за перший тайм відіграли це відставання. В підсумку пройшли по серії пенальті. Цікаво, що ця команда ніколи не грала в групових етапах жодного Єврокубка. Їхній максимум в кваліфікації Ліги Чемпіонів – це пройти одну стадію. Тобто, якщо вони вибивають нас, то це вже для них рекорд. Якось ще доходили до плей-офф Ліги конференцій у дві тисячі двадцять другому році, вибили там Левські з Болгарії, але вилетіли від Партизану. І навіть тоді раділи, тому що не показали поганий футбол. Важливий фактор у першому матчі – це їхній стадіон. Хамрун Спартанс грає на штучному полі, і хоч це може звучати як відмазка, але після важкого переїзду таке поле ще й у спеку може дуже сильно зіпсувати нам гру. Проте це не пов-, не привід шукати причини для поразки, тому що, як казав Гусєв, таку команду ми маємо обігрувати на воді, на землі, в піску, на пляжі, де завгодно. Як я вже казав раніше, зрозуміло, що Динамо фаворит. Ну ви подивіться самі, лише один Михавко коштує дорожче, ніж весь склад Хамрун Спартанс. Якщо ми будемо говорити про очікування від цього матчу, звісно, я очікую, що Динамо гратиме першим номером. Матимемо повний контроль, Хамрун закриється і буде чекати наших помилок. І навіть якщо ми не будемо в оптимальних кондиціях, за класом ми маємо вигравати цю дуель спокійно. Дуже важливо не пропуститися тому, що постійно роблять українські гравці, це вийти на цей матч з відчуттям, що ми вже перемогли. Адже ми таке любимо і ми пам'ятаємо Євро і дуже багато таких матчів із андердогами. А загалом е, треба налаштуватись потужно, тому що ми знаємо, що це Ліга Чемпіонів і тут слабаків немає. Тепер поговоримо трошки про підготовку «Динамо Київ» до цього матчу. Команда завершила збори. За шість матчів одна перемога, дві нічиї та три поразки. Проте, на мою думку, тут нічого катастрофічного немає, бо з цих шести матчів ми тільки один зіграли плюс-мінус основним складом. Все інше було багато експериментів, Супряга зіграв майже все в основі, постійні заміни, багато новачків, тому ці товарняки для мене це не показник. Е, якісь висновки можна робити хіба що по останньому поєдинку проти Осієка, тому давайте поговоримо більше про нього. Там ми програли один нуль, нам забили зі штрафного, але якщо говорити не тільки про результат, а дивитися трошки глибше, то гравці виглядали краще, відіграли повний матч і нарешті ми змогли побачити фізичну готовність гравців. І не все виглядало так погано, дуже відрізнялась картинка від попередніх матчів. Гравці були дуже енергійні, пресингували, повертались назад, загалом були дуже активними, якщо порівняти з минулими матчами.
Цікаво про цей матч в тому, що його не дограли. Арбітр закінчив зустріч на вісімдесят третій хвилині через постійні сутички на полі. Хотів би сказати трошки про це. Звісно, спочатку варто зазначити, що нашим гравцям не треба вестись постійно на провокації. Але також хочу виділити той Осієк. Чесно, не хочеться нічого поганого казати тут на Ютубі, але я не розумію абсолютно, навіщо футболісти у товариському матчі постійно провокують. Ну це ж товариський матч, навіщо вони це роблять? Це теж частина підготовки, я цього взагалі не розумію. Так брудно грати в товариському матчі, для мене це дуже дивно. Ну а тепер, як я і обіцяв, я спрогнозую свій склад на перший матч, який мені здається, що обере Олександр Шовковський, тому що особисто я е, вніс би деякі корективи, але зараз про це поговоримо. Е, я базувався більше на матчі проти Осієку, мені здається, що склад буде не дуже сильно відрізнятись, е, але давайте почнемо. На воротах, я думаю, всім зрозуміло, що вийде Руслан Нещерет. Е, захист праворуч, я думаю, що вийде Олександр Караваєв, знаю, що багато хто може не погодитись, але ми бачили гру Тимчика у матчі з тим румунським Корвінулом, і він, ну, пропустив всі збори через пошкодження, тому, ну, ми бачили, що гравець просто не готовий. Е, мій вибір – це Олександр Караваєв на правий захист. В центрі захисту виходить Михавко Попов, мені здається, тут немає альтернативи, зараз пішов Дячук, ну, Біловар, ну, Біловар для мене це дивний вибір. Е, ліворуч вийде Дубінчак, тому що також я вважаю, що він зіграв проти Осієку не випадково, е, тому що саме це був основний склад, на мою думку. І Вівчаренко, напевно, вийде потім з заміни. Е, якщо говоримо про центр поля, то тут, як на мене, то вийде Микола Михайленко в трійці з Миколою Шапаренко та Олександром Піхальонком. Тут також я більш базувався на складі з Осієком. Дуже важко обрати між Піхальонком та Буяльським, між Бражком та Михайленком. Але от така моя думка, що ті гравці, які грали проти Осієку, саме вони готуються на Лігу чемпіонів. І саме ця трійка була у цьому матчі в старті. І відіграла майже весь матч, окрім Миколи Шапаренка, який видалився, але там також е, провокації гравців Осієку, я думаю, не варто чіпляти цю тему. Якщо будемо говорити про напад, то тут ліворуч виходить Владислав Кабаєв, також, я думаю, безальтернативний варіант наразі, тому що Назар Волошин не готовий на цій позиції грати в основі. Форвардом, нападником нашим буде Владислав Ванат, це також, я думаю, не сюрприз ні для кого. Ну і праворуч, тут дійсно можна було посперечатись, Андрій Ярмоленко або Анхель Торрес, тому що Анхель себе непогано проявив на зборах. Проте я думаю, що Олександр Шовковський все-таки обере саме Андрія Ярмоленко, тому що він просто йому довіряє, тому що потрібен лідер на полі, а Анхель Торрес вже вийде з заміни. Хоча я особисто подумав би над цим, тому що я думаю, Ярмоленко може набагато більше принести, коли гравці суперника вже втомлені. Але що так, що так, я думаю, це дуже цікавий і дуже боєздатний склад, який може дати бій і може спокійно перемагати Хамрун Спартанс. Ви пишіть мені в коментарі, що ви думаєте, чи погоджуєтесь ви з моїм прогнозом, чи можливо поставити когось іншого. Ну а ми будемо рухатись далі, і зараз наша улюблена тема – це трансфери.
Переходимо до вашого улюбленого, це трансферні новини. Цього тижня не відбулось багато, але так, є деякі новини і вони не з приємних. По-перше, вийшов в ефір Тато Таке і сказав свої найголовніші інсайди. Тут я для вас зібрав те, що мені здалося цікавим. По-перше, Саліфу Сума більше не переходить в нашу команду, зірвались перемовини, там були якісь шантажі з Торпедо, які пропонували більше. Так, так, саме російський клуб Торпедо і Динамо Київ, наскільки відомо, стало Михайлу Співаковському, про що він повідомив у своєму ефірі. Це те, що Динамо Київ просто вийшло з цих перемовин, бо не збирались там тягатися і платити якісь два, три мільйони, чотири мільйони, тому що Торпедо пропонує більше. Хай росіяни витрачають скільки хочуть грошей на будь-якого гравця. Динамо Київ це не цікаво. Те ж саме є така сумна новина по Брайану Медіні. Цей футболіст також не переходить в Динамо Київ сто відсотків. Вже перемовини всі закриті, немає ніяких контактів, нічого. Наскільки я розумію, там гравець відмовився їхати в Київ, але на сто відсотків інформації я не маю. Давайте краще перейду до чогось цікавішого, до чогось більш позитивного, а це Ахмед Сідібе, французький центральний захисник, який грає у словенському клубі Копер. Той самий Тато Таке повідомляє, що Динамо Київ зараз стежить за цим футболістом. На трансфермаркт він коштує п'ятсот тисяч євро, що може показувати його не найвищий клас, але все-таки ми розуміємо, що трансфермаркт – це не найоб'єктивніша платформа і, можливо, цей гравець дійсно перспективний. Я особисто не бачив його ігор, це не дивно, тому що я не дивлюсь словенську лігу. Але давайте будемо стежити за цими новинами, тому що Тато Таке повідомив, знову ж таки, що цей футболіст цікавий Динамо, і за ним зараз спостерігають уважно, і сам він, як я розумію, не проти піти на підвищення, грати у Лізі чемпіонів, тому давайте почекаємо ще кілька днів і сподіваюся, в наступному е, дайджесті новин, у наступному випуску апдейту ви почуєте вже більше новин від мене. Ну а на цьому все. Дуже дякую всім, хто подивився. Дуже прошу вас писати ваші коментарі, ставити лайк, підпишіться на канал та порекомендуйте нас своїм друзям, тому що тут ми говоримо завжди все так, як воно є, без ніяких прикрашань, без ніяких там купюр, як багато в нас журналістів і експертів люблять це робити. Тому ще раз дуже дякую вам за підтримку на попередніх відео, дуже дякую вам за ваш коментар, за лайк, підписку. Ну і побачимось в наступних випусках.